Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. І сьогодні у нас тема багатошарові зображення, розміщення об'єктів у шарах. Шановні учні, сьогодні під час уроку ми створимо таку роботу з текстом. Досить цікавий проєкт. Повторіть, створіть, я впевнений, у вас вийде. Давайте розглянемо, яким чином ми можемо створити цей проєкт. Перше, що нам необхідно, це програма, в якій ми вже працюємо декілька уроків, OpenOffice Draw. Ми її відкриваємо, відкриваємо застосунок малюнок. Добре. На першому кроці ми обираємо інструмент багатокутник та малюємо контур карти. На другому кроці ми обираємо інструмент заливка, обираємо колір, заливаємо. На третьому кроці ми за допомогою контекстного меню перетворюємо контур карти в об'єкт 3D. На четвертому кроці ми повертаємо під певним нахилом, щоб візуально у нас карта розташовувалася таким чином. На п'ятому кроці ми робимо флагшток і перетворюємо його в 3D. На шостому кроці ми робимо прапор і додаємо кольори прапора України. На сьомому кроці беремо текст Володимира Сосюри «Любіть Україну як сонце, любіть як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радість мить, любіть у годину негоди». Додали текст, обрали потрібний колір. На наступному кроці обираємо екструзія, перетворення, тягнемо, візуально переглядаємо. Все, робота у нас створена. Тепер давайте з вами спробуємо в програмі попрацювати і практично створити цю роботу. І так, ми з вами зайшли в програму OpenOffice Draw, обираємо інструмент крива. І так, заходимо, обираємо багатокутник. Обрали. Тепер за контуром малюємо карту України. Так. Так. Робимо далі. Далі робимо. Так.
Так. Так. Так. Так. Так. Так. Лінію робимо. Так. Так. Досить довга. Так. Далі робимо так. Тут робимо таким чином. Створили. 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 Так. Так. Добре. Робимо. Робимо далі. Робимо. Так. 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 Таким чином робимо. Так, контур приблизний ми з вами малюємо. Так. Так. Ось тут таким чином, тут трохи так. Ну, тобто ми за контуром з вами створюємо карту зараз нашої країни. Так. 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 Так, робимо. Трохи. Так. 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 Приблизно. Так. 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 Таким чином. Так. Так. Тут трохи так. Бессарабію. Так. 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 Так.
Так. Так. Ось, наче контур ми з вами створили. Так. Добре. Далі, коли ми створили контур, ми обираємо колір заливки. Давайте оберемо. Так, колір. І оберемо, наприклад, блакитний. Окей. Обрали, зробили. Добре, далі беремо перетворення 3D. Створили. Ось у нас вийшло. Далі натискаємо і повертаємо під певним кутом. Так, ну ось. Так, ось таким чином перетворили. Добре, давайте збільшимо, подивимося, що у нас вийшло. Так, добре. Далі робимо наступне. Беремо інструмент прямокутник. Так, створили. І так само його перетворюємо в 3D. Встановлюємо, ну, наприклад, флашток 1 см і перемістимо так. Добре, створили. Далі беремо інструмент прямокутник. Так. Робимо раз. Так. За допомогою Ctrl-C копіюємо, Ctrl-V вставляємо і другу частину прапора робимо так. Створили. Добре, тепер змінюємо колір. Так. Блакитний. Так, і жовтий. Створили. Добре. Так, наразі у нас малюнок такий. Тепер нам необхідно ввести фрагмент віршу Володимира Сосюри. Давайте з вами введемо цей текст. Так, я, щоб не вводити текст, я цей текст копіював. Обираємо інструмент текст, натискаємо і вставляємо. Вставили. Ось, і далі перетворюємо. Так, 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 так. Розташували наш текст, дивимося. Так, зайве прибираємо. Так, добре. Так, ну і далі можна зробити наступне. Змінити. Давайте зробимо текст жирним, кирилицею з нахилом поставимо. Так, перемістимо. Так, і ось тут оберемо колір. Ну, давайте будемо жовтий. Обрали. Добре. І далі нам необхідно зробити наступне. Ми обираємо Так, наш фрагмент тексту, де він там є? Так, Ctrl-Z. Натиснули на текст і обираємо екструзія. Так, ефекти. Так, перетворення. Так, обрали. Далі беремо трохи його ось таким чином робимо. Ось, перетворили. Ну, наче візуально непогано. Давайте збільшимо, подивимося, що у нас вийшло в нашій роботі. Так, контур країни, прапор і фрагмент віршу. Непогана вийшла робота. Давайте з вами підведемо підсумки. Залишилось лише її зберегти. Ви молодці. Почали знайомитись з інтерфейсом, створили дуже гарний малюнок. Ось, я сподіваюся, у вас все вийшло. Переглядайте відео, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!